Малята, пропоную пограти в гру «Корисні звички». Нам треба розглянути малюнок та сказати, це корисна звичка намальована чи шкідлива звичка. Тож починаємо. Перший малюнок. Хлопчик грає у футбол. Правильно, діти, це корисна звичка, тому що футбол – це спорт, а спорт – це здоров'я. Хлопчик курить цигарки. Це корисна звичка чи шкідлива звичка? Правильно, малята, це шкідлива звичка, тому що цигарки дуже шкідливі для здоров'я. Дівчинка їсть непомите яблуко. Це корисна звичка чи шкідлива звичка? Так, малята, їсти немиті фрукти та овочі – це шкідливо, а якщо їх помити, то буде корисно. Хлопчик довго грає в комп'ютерні ігри. Це корисна звичка чи шкідлива? Правильно, малята, це шкідлива звичка, тому що так хлопчик псує собі зір. Дівчинка робить ранкову зарядку. Це корисна звичка чи шкідлива? Так, малята, це корисна звичка, тому що це корисно для здоров'я. Дівчинка довго сидить у планшеті, а це корисна звичка чи шкідлива? Малята, довго сидіти в планшеті, в телефоні, за телевізором не можна, це шкідлива звичка. Хлопчик займається плаванням. Це корисна звичка чи шкідлива? Так, малята, це корисна звичка. Хлопчик дивиться телевізор, лежачи на підлозі. Це корисна звичка чи шкідлива? Малята, це шкідлива звичка, так не можна робити. Хлопчик катається на велосипеді. Це корисна чи шкідлива звичка? Правильно, малята, це корисна звичка. Діти граються м'ячем на свіжому повітрі. Це корисна звичка чи шкідлива звичка? Правильно, малята, це корисна звичка. Дівчинка лежить під сонечком без головного убору. Це корисна звичка чи шкідлива? Так, малята, це шкідлива звичка і дуже шкідлива для здоров'я. Хлопчик миє після прогулянки руки з милом. Це корисна звичка чи шкідлива? Це корисна звичка, тому що після прогулянки завжди треба мити руки з милом. Молодці, малята, ви впорались. Тож запам'ятайте, щоб про здоров'я своє дбати, треба лише корисні звички мати.